Зрізаються оці грубі стержні, які йдуть тут. Знімається листок поверхнево. Все біо, дрібно і стандарт іде.
По п'ять, десять, п'ятнадцять і навіть двадцять кілограмів вже нашинкованої капусти люди в мішках тягнуть із ярмарку.
Якщо років десять назад це не було поширено, то зараз це досить поширено. У нас, ну, от на ярмарку у нас є сьогодні п'ять таких точок, де виробники привозять свою капусту, самі кришать її і продають.
Свою городину Андрій привозить із Млинівського району. Покупцям пропонує і цілу, і нашинковану, і вже квашену капусту.
Нашинковано це лідер продаж.
А що по
п'ятнадцять гривень кришина. Морква двадцять.
За день Андрій продає до тонни пошинкованої капусти. Що важливо, моркву на ярмарку теж пропонують вже подрібнену.
Ну, я сам шаткував, а зараз така услуга є, то чого не скористатися нею?
Не сильно дорого?
Ні, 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 ні.
Михайло ж тягне додому возик із мішком цілої капусти. Купував по сім гривень за кіло. Машина, каже, кришить овоч і вздовж, і впоперек, тож не виключено, що траплятимуться грубі шматки качана. Вручну на шатківниці такого можна уникнути.
Хто цим займається? Дружина, ви самі?
Дружина, ми разом на пару.
Галина із села Сирники продає вже квашену капусту.
Візьміть, скуштуйте. От попробуйте, яка моя капуста.
Смачна. За кілограм господиня просить сорок гривень. Рецепт, каже, класичний.
Шаткується капуста, додається, вимішується з сіллю, крепко не перетирається, бо вона тоді стає мілкою. А ми шаткуємо так, щоб була довга стружка з капусти. І складається в виварки.
Є, але дома.
Баняки з капустою господиня ставить в тепле приміщення на три дні.
Починають іти такі бульки, вона працює. Тоді ми вибираємо, випускаємо з неї горич, ну, на тару розкладаємо. І після того лише я додаю моркву. Того, що як зразу дати моркву, морква дає фарбу і буде капуста жовта.
А ось господар Олег Галасун моркву в капусту кидає одразу.
Морква не має відрізнятися по смаку від капусти.
Бо тоді виходить квашена капуста і свіжа морква. Ну, з точки зору технолога, це неправильно.
Гіркоту з готового продукту Олег теж не виводить, бо її немає. Гірчинка, пояснює, буде, якщо неправильно вибрана капуста або неправильна температура при квашенні. На луцьких ринках зачасту продають білокачану, що зветься бізоні. Для кислої капусти краще обирати інші сорти – солодші.
Для квашення ми використовуємо Центуріон, ще один з кращих гібридів для квашення – Мегатон. Така капуста, як агресор, в моєму розумінні мало придатна для квашення.
До того ж, солодка капуста має маленький качан і тонке листя, тобто при шаткуванні буде менше відходів. Ще один плюс такої – багато власного соку, а відтак воду доливати не доведеться. На десять кілограмів нашаткованої капусти Олег Галасон додає двісті-триста грамів моркви, лавровий листок, трішки гострого перцю і сто п'ятдесят – сто сімдесят грамів солі.
Завжди використовуємо нейодовану сіль. Це впливає на якість соління. Йод. Хоча для організму він корисний для людей, але ну, не для квашення.
Квасить капусту в двохсотлітрових бочках при температурі п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів.
Коли її під гніт поклали вже, вона має бути покрита розсолом.
Через три-чотири дні бочки з капустою треба виставити в прохолодніше приміщення, а коли буде готовою, розклавши в меншу тару, поставити в холодильник.
Від нуля до плюс п'яти капуста, квашена капуста може зберігати до трьох місяців.
Якщо родзинка квашеної капусти Олега – гострий перець, то фермер з Липин Анатолій свою додає насіння кропу.
Він привкус дає специфічний, а Прибалтика, наприклад, і поляці, вони дають кмін. Ми зупинилися на кроп.
Шинкує виключно вручну і лише солодкі сорти капусти. За кілограм на ярмарку просить сорок гривень. Цікавий факт. Поки кваситься капуста, поруч не можна користуватися хлоркою. Вона вбиває корисні бактерії, які виробляються під час бродіння. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.